Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Бій Джервонта Девіс Ламонт Роуч, реакції та статистика. Подивіться, хто намалювався. Відомий американський супертяж пообіцяв розібратися з Усиком. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Щойно в Нью-Йорку чемпіон WBA у легкій вазі Джервонта Девіс продемонстрував далеко не найкращий бій проти співвітчизника Ламонта Роуча. Вирішальну роль у підсумку відіграла помилка рефері Стіва Вілліса. Суддя не зафіксував нокдаун після того, як Девіс опустився на коліно. В результаті судді винесли рішення про нічию більшістю голосів. Якби падіння було зараховане, переможцем став би Роуч. Цей момент викликав безліч питань, особливо з огляду на те, що в Нью-Йорку в таких ситуаціях зазвичай використовуються відеоповтори. Після бою у Девіса поцікавилися, чому він опустився на коліно і одразу ж подався у куток, щоб йому витерли обличчя. Його версія подій. 2 дні тому мені змінили причухан, і на волосі ще залишалося масло для волосся, і з волосся потім олія почала потрапляти мені в очі. Невдоволений свист у залі. Блін, чого такий гул, ніби я кажусь якусь херню. Це факт, ну чуваки, американець Ламонт Роуч прокоментував нічию в бою з Джервонтою Девісом. Можливо, він не збрехав, коли сказав, що йому потрапило масло в око, але якщо ти добровільно стаєш на коліно, це має бути нокдауном. Я вийшов сюди і показав, на що здатний. Я трохи розчарований рішенням, я думав, що виграв цю битву, але це був поєдинок двох вправних бійців, які продемонстрували свої навички. Я точно вважаю, що переміг, але ми можемо повторити цю битву. Джервонта чудовий боєць. Для мене це перемога, але нас це не влаштовує. Ми хочемо справжньої перемоги, сказав Роуч. А ось реакції на бій інших бійців. Ютубер і боксер Джейк Пол. Роуч видав круту битву, але мені здалося, що Джервонта все ж таки вирвав перемогу. Якщо зарахувати коліно як нокдаун, тоді це нічия. Він бив точніше, завдавав потужніших ударів, але найбільше я подумав: легка робота, бляха, спробуйте переконати мене в іншому, сказав Пол. Шакур Стівенсон, чемпіон WBC у легкій вазі. Я навіть не збираюся поливати брудом цього хлопця, як він вчинив би зі мною, але я ще готовий Я хочу битися, так що зробимо це. І якщо Ламонт не отримає реванш, я маю для нього великий бій і шанс на титул у бою проти мене. Він мій брат, але ми можемо щось організувати. Хороша робота. Боксер першої напівсередньої ваги Райан Гарсія. Ламонт виграв. Не зарахувати той нокдаун – це божевілля, що я коли-небудь бачив у боксі. Такі речі псують імідж цього спорту. Безумство. Побачимося 2 травня, сказав Гарсія. До речі, проект комп'ютеризованої системи CompuBox оприлюднив статистику завданих точних ударів в бою за титул чемпіона світу за версією WBA у легкій вазі між американцями Джервонтою Девісом і Ламонтом Роучем. Танк загалом наніс 279 ударів, тоді як його опонент аж 400. Джервонта доніс до цілі 103 удари, а Роуч 112. Ламонт здобув перевагу за точними джебами 25 проти 10, а ось силових ударів завдав більше саме чемпіон – 93 проти 87. Ну а я нагадаю, що спонсор проєкту Favbet. Ну і на завершення, відомий американський суперважковаговик Джарел Міллер кинув виклик українському боксеру Олександру Усику. Я більше, сильніше, викидаю більше ударів, я агресивніший, у мене краще підборіддя, я витриваліший. Справа в тому, що я був найстрашнішим суперважковаговиком протягом багатьох років. Мій удар, моя витривалість, те, як я виходжу вперед, я готуюся. Якщо я проведу повний тренувальний табір, то я надеру дупу Усику 100%, сказав Міллер. Нагадаю, що Міллер у 2023 році провів свій останній бій. Його зупинив Даніель Дюбуа. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.